Привіт всім! Вітаю вас на моєму каналі Anna in U S A. Я дуже сподіваюся, що мої відео вам корисні, і якщо вони корисні, я сподіваюся, що ось ця кнопочка у вас активна і ви на мене підписались. І не тільки підписались, а ще поставили дзвіночок, щоб отримувати повідомлення, коли я випускаю нове відео. Зараз я продовжую серію коротких зрозумілих відео How to, як це зробити. В мене є вони отут в плейлісті збережені. How to, як це зробити. І сьогодні я роблю відео про те, як повернути кошти українцям від міграційної служби. Як це зробити, як подати і що це взагалі таке. Це кошти чотириста десять доларів, які українці сплачували за дозвіл на працю, коли вони оформлювали дозвіл на працю від міграційної служби ще на початку програми, коли тільки-тільки вся програма починалась у двадцять другому році. Потім згодом міграційна служба зробила дозвіл на працю для українців перший раз, хто подається саме по паролю, вона зробила його безкоштовним. Але перша хвиля людей, вони платили. І, ну, це чудо, насправді міграційна служба дуже рідко комусь щось повертає, це просто чудо. І вони обрали повернути українцям кошти. І зараз цей процес активно відбувається, і я знаю вже багато людей особисто, які отримували повернення. Звичайно, що це не всім. Ну, по-перше, ви маєте зрозуміти, що по програмі United for Ukraine дозвіл на працю перший раз він, в принципі, і є безкоштовний. Багато хто неправильно трошки заповнює і сплачує, але він є безкоштовний з певного часу. Тому не всі мають право на повернення. Давайте подивимось, хто має на повернення право. В першу чергу, це люди, які приїхали по програмі United for Ukraine в період з двадцять четвертого лютого по тридцяте вересня двадцять третього року. Тобто, якщо ви заїхали після тридцятого вересня двадцять третього року, то ви на повернення не підпадаєте. Далі, коли ви мали подати цю форму? Це має, по-перше, мала бути перша форма на сімсот шістдесят п'ять. Ті, хто подавали вже на продовження, не підпадають. З двадцять першого травня двадцять другого року по двадцять перше листопада двадцять другого року. І тут вони дуже дивно зробили, тому що люди насправді заходили по паролю у квітні і подавали на дозволи на працю вже у квітні, і програма почала діяти теж там з кінця квітня фактично. І тому тут такий геп, така ямка, розрив вийшов. Там насправді я не знаю, чому вони не зробили з квітня двадцять другого року. Але якщо ви подали, наприклад, двадцятого травня, то ви вже не можете жодного повернення отримати. Або ви подали, наприклад, двадцять другого листопада. Дивіться, там вже з листопада двадцять другого року вже ця форма була, в принципі, безкоштовна. Тому люди, хто після, тут в мене питань немає. Ну, люди і так могли безкоштовно отримати. Але от люди, хто в квітні подавав, я не знаю, чому міграційна служба так зробила. Ну, Але сперечатись з ними це, в принципі, без, немає жодних, скажімо так, можливості щось довести їм. Тому, якщо ви, вам пощастило, ви підпадаєте, тобто двадцять перше травня двадцять другого, двадцять перше листопада двадцять другого, і в цей період ви подавали дозвіл на працю, сімсот шістдесят п'яту форму, вам її погодили. І якщо ви, дивіться, якщо ви подавали форму дев'ятсот дванадцять відміну оплати і не сплачували, то вам ніхто не заплатить назад чотириста десять доларів, які ви не сплачували. Да? Так, так не може бути. Але якщо ви сплатили кошти, то вам повернуть ці кошти. І тут, до речі, вони пишуть на українських, на українській мові, вони пишуть тільки, хто зайшов по програмі United for Ukraine, але люди, які через Мексику пройшли, вони теж підпадають, бо це теж пароль. Теж вони рахуються, у кого D T. Давайте далі перейду. Ось це посилання, я вам, тут в них окреме посилання, U four U Refund, бачите, я вам його лишу під цим відео. Що вам потрібно? Я переводжу на англійську мову, я взагалі всі форми, навіть якщо не знаєте англійську, переводьте і заповнюйте на англійській мові. Що вам треба тут заповнити? Ви, на жаль, не можете обирати, куди вам повернуть кошти. На карту, чеком і ще якось, і ще якось. У них є інформація, як ви сплачували. Тут є в мене, я знаю людей, які сплачували не своїми карточками, тобто там спонсор платив, якийсь адвокат платив, ще хтось платив. Я знаю людей, яким прийшов чек на їх ім'я, на їх адресу, тобто навіть якщо вони платили карточками інших людей. Також я знаю людей, які своїми картами платили вже американськими, їм повернули на карту. Знаю людей, які не отримали, отримали decline, тобто вони хоч і підпадали, але їм написали: "Ні, ви не маєте права, щось, може, не так заповнили". Отож, що вам потрібно? Вам потрібно ваш Alien Number, Alien Registration номер. Дивіться, у вас є карточка вашого дозволу на працю. Це приклад з інтернету, але у вас тут буде C одинадцять писати, да? C одинадцять, це по паролю. По-перше, у вас є ось тут U S C I S номер, оце ваш Alien Number. В українців по U four U він зазвичай тут двісті тридцять один, тра-та-та, тра-та-та, двісті тридцять два, тра-та-та, тра-та-та. Ті, хто через Мексику, тут часто сто тридцять один, там і далі. Ну, оце ваш Alien номер. Да? Це перше, що вам знадобиться. Ось, ви сюди його пишете. Далі, номер вашого кейсу по сімсот шістдесят п'ятій формі. Тобто ви заплатили, у вас є кейс підтвердження, що ви заплатили по цьому кейсу, саме по сімсот шістдесят п'ятому, де ви заплатили чотириста десять доларів. І його теж можна знайти на карточці дозволу на працю. Ось він. Ось це, ось тут буде номер вашого кейсу. Зазвичай це буде I O E, цифри I O E і цифри. Ви так це все переписуєте і пишете. Також, якщо у вас зберігся документ, я сподіваюся, про погодження карточки, приходить лист такий, то цей номер і ваш Alien номер, він є на такому листі так само.
Далі контактна інформація, ваша як в паспорті, first name, ваше ім'я, наприклад, я би написала тут Ганна, ваше прізвище, я би написала тут Жажа, своє прізвище, адреса, ваше місто, штат, zip-код, тобто ви повністю пишете, якщо ви поїхали в Україну, вам кошти вже не повернуть. Скорше за все, хоча вони тут не, вони про це тут не пишуть, але це так, я знаю людей, які подавали, багато людей, які в Україні, з України подавали, писали тут українську свою адресу, вони вже поїхали по програмі, виїхали з США, і їм прийшов denial, вони не отримали повернення коштів. Тому, не знаю, пробуйте, звичайно, але з практики бачу, що немає. Zip-код ваш, ваш імейл, телефонний номер. І тут ви маєте прочитати, що я, по-перше, там, підтверджую, що я був, зайшов по паролю в США, по United for Ukraine, або мене чи, там, пропустили по паролю в США з, таки, з такого-то по таке-то число, що я подавав сімсот шістдесят п'яту форму, я сплатив чотириста десять доларів, що мені погодили цю форму. Тобто це все ви підтверджуєте, да? Ви не можете збрехати тут, да, що ви заплатили, а ви не платили. Ми, по-перше, все це побачать, плюс це рахується злочином. І тут ваш підпис, ви просто текстом пишете літерами друкованими своє ім'я, прізвище, як в паспорті. Клікаєте, що я не робот, і подаєте Submit. Ось тут клікаєте. І чекаєте. Десь це може зайняти до місяця часу. Дякую всім за перегляд. Я сподіваюся, що ви лайкаєте, поширюєте, коментуєте, тому що якщо ви цього не робите, то YouTube думає, що відео не корисне, не цікаве. І якщо ви не знали, в мене є мій інстаграм, ось Анна Геаг, ось бачите, Анна in U S A, ви можете мене знайти. А тут у мене є збережені різні корисне, побут США, медицина, про репароль, візи, вагітність, T P S, про наш штат Массачусетс трошки, школа, все-все-все-все, багато інформації. Тут в мене я зберігаю себе в Stories в Highlights, і ви можете подивитись корисну для вас інформацію. Також ви можете мені написати, і я намагаюсь всім відповідати, допомагати вам, моїм підписникам.